Знаєте, що за... Знаєте, що до нас заїхало? Термушки по стоку. Круті, новенькі, з етикеточками. Ось такі в двох кольорах. Чорненькі і синенькі. В різних розмірах. Є чоловічі, є жіночі. Ну, власне, далі нема сенсу показувати, бо, як я вже сказала, вони ось такі. Фірма одна, етикеточки наявні. Мішки йдуть невеличкі, саме в цьому десять кілограмів вісімсот грамів. Ось такі от вони класненькі, тепленькі. Самий крутий варіант. Хто не хоче носити грубий пуховичок, термушка – то ваше все. Знаю, що дуже багато хто їх питає, хочуть в гарному стані. По секунду, то по секунду. А є шикарний новий стан по стоку. Шукаєте хорошу курточку, пробуйте ось такі Маккінлі. Приїхали тільки що, в нас їх дуже-дуже небагато. Код товару чотири циферки на екрані. Якщо вас цікавлять якісь детальки, пишете менеджеру, він вам все розкаже, все пояснить, все покаже. Отже, для замовлення пишіть менеджеру, а в кого його ще немає, пишете нам просто сюди в коментарі. В коментарі, приват і номер шапці профілю.